Усім привіт! Ви на каналі IT Паляниця, і сьогодні я покажу вам, як в декілька кліків дуже просто, дуже швидко можна скачати будь-яке відео з сайту TikTok. Тобто будь-якого підписчика чи будь-якого фоловера, будь-кого. Підписуйся на канал, став лайк, коментуй, поїхали! Отже, відкриваємо Google, пишемо TikTok і переходимо на сторінку. Тут, як бачимо, є різні відоси. Різні відео. От, наприклад, у нас тут є відео. Зараз воно загрузиться. О, тут у нас є відео. Натискаємо праву кнопку "Зберегти відео як". І тут тільки придумуємо якусь назву нашому відео. TikTok. Оце все зберігаємо. І от. Помилка відновити. І у нас відео тут. Скачалось, все як має бути. Тобто отак за декілька кліків можна скачати відео з TikTok. Будь-яке. Тож підписуйся на канал, став лайк. З тобою був IT Паляниця. Все буде Україна. До побачення.